Поверхня Фобоса має цікаву особливість. Одні ділянки виглядають червонуватими, а інші – блакитними. Вчені припускають, що сильна гравітація Марса змушує червонуватий пил пересуватися по поверхні, оголюючи відносно свіжий та більш стабільний блакитний матеріал. З часом реголіт, що покриває Фобос, вивітрюється через вплив сонячної радіації. Але тут є загадка – блакитна порода не схожа на марсіанську. Це ставить під сумнів версію про те, що Фобос утворився лише з уламків після марсіанського зіткнення. У лютому дві тисячі двадцять першого року з'явилася нова ідея щодо походження супутників Марса. Вчені, вивчаючи дані з місії Mars InSight, дійшли висновку – Фобос і Деймос могли виникнути після того, як їхній спільний прабатько розпався. Найімовірніше, велике тіло зіткнулося не з Марсом, а з іншим об'єктом, розкололося, а з його уламків утворилися обидва супутники. Ще один варіант – так зване припливне руйнування під час захоплення, коли астероїд, опинившись надто близько до Марсу, розламався під дією його гравітаційних сил, а уламки астероїда утворили навколо планети акреційний диск, з якого згодом могли сформуватися супутники.